Прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон заявив, що російський диктатор Путін розраховує, що, мовляв, Європа відмовиться від підтримки України через зростання цін на енергоносії.
Но агрессоры и милитаристы все равно мы с вами, русские люди.
Варварське вторгнення Путіна налякало енергетичні ринки. Ось чому ваш рахунок за електроенергію подвоюється. Путін хоче, щоб ми пішли на поступки. Він вважає, що м'якотілим європейським політикам не вистачить духу на боротьбу, що з приходом зими ми знімемо санкції та будемо благати про російську нафту та газ, написав Джонсон. Це кремлівське нещастя вірить, що ми втомимось підтримувати Україну і почнемо штовхати її до хоч огидної, але угоди з тираном в Кремлі. Але це було б цілковитим божевіллям. У цій жорстокій боротьбі український народ повинен перемогти, і він переможе. Так само і Британія, переконаний Джонсон. Він додав, що з кожним місяцем позиція Путіна слабшає, а його здатність до знущань та шантажу зменшується. Наступні місяці будуть важкими. Наші рахунки за електроенергію будуть великими. Багатьох із вас вартість опалення житла лякає. Та я переконаний, що ми успішно пройдемо це, і Британія вийде сильнішою та квітучою. Варто пам'ятати, хто стоїть за цим глобальним зростанням цін на енергоресурси та що зараз стоїть на кону, підсумував Джонсон.
Як на мене, все ж таки більш справжній наш День Незалежності – це 1 грудня. От з цього моменту стало зрозуміло, що це ніякі не ігри там комуністів, не комуністів, що це в принципі не рішення Верховної Ради України. Пригадуєте, 92% тоді проголосувало за незалежність. От і власне після цього пішов процес визнання. Зверніть увагу, після 24 серпня, між іншим, жодна країна не ризикнула одразу нашу незалежність визнати. От реально жодна. От навіть дуже нам дружні зараз західні країни тоді ще сильно вагались. І от тільки після 1 грудня, після референдуму, пішов одразу масовий процес визнання, з нами пішли встановлювати дипломатичні стосунки. Тому, да, власне, те, що рашистів ця дата бісить, власне, з дня її от виникнення, це, ну, для мене, наприклад, абсолютно не секрет. От, я не знаю, чому багато наших людей намагались в упор цього не помічати. Насправді, росіян всі ці 30 років бісила наша незалежність. І йдеться далеко не лише про товариша Путіна, для якого це, в принципі, там нож в серце, чи що там в нього замість серця. От, я не знаю, що у КГБшників замість серця, такі нюанси анатомії не вивчав. Але от в то, що у нього замість серця, це для нього завжди був отруйний ніж. От ви ж знаєте його ці крики про найбільшу геополітичну катастрофу ХХ століття, бла-бла-бла. Так, але ж, аби йшлося тільки про колишніх КГБшників. Навіть на побутовому рівні, я пригадую, це десь далекі ще 90-ті, ну десь вже там кінець 90-х, просто банальна розмова в потязі, от звичайний плацкартний вагон, от їдуть, плацкартний, підкреслюю, вагон, тобто їдуть геть прості люди, от їдуть з Крима, от з відпочинку, і чути розмову про те, що Ну, пропускаємо нецензурну лексику. Этот 90 ще.
Це який рік був? Які роки? Угу.
Этот вот там, ну, короче, нехороший человек. Ельцин, а тепер увага, отдал хохлам Україну. От я на все життя отдал хохлам Україну. Тобто нас тут не було, ми звідкись раптом взялися, а от п'яний дурачок Єльцин взяв і подарував нам цілу країну. От і це ж реально, це геть прості росіяни, це, м'яко кажучи, далекі від Путіна. То, і абсолютно права була Валерія Іллінічна Новодворська, царство їй небесне, одна з тих от дійсно чесних, правильних росіян, яких по одній руці можна порахувати. І я не вірю, що вона випадково загинула саме в 2014 році. От не вірю я в такі співпадіння, а от, на жаль, в КГБ вірю в даному разі. Так от, тетя Лера казала дуже правильну річ. Не Путин сделал Россию такой, это такая Россия призвала Путина. От це от золоті слова, які всім нам треба пам'ятати, коли йдеться про хороших русських, про всяких там Фейгіних з Арестовичами, от, про всі оці хвилі їхніх емігрантів, які спершу тікають до нас просити притулку, а потім починають права качати і нас вчити життю. Треба пам'ятати, що насправді те, що робить зараз путінська Росія, це те, що насправді підтримує і внутрішньо схвалює абсолютна більшість росіян. От, і тому те, що вони робили на наш День Незалежності, логічно, очікувано і навпаки. Чесно кажучи, гора родила мышь, як каже російське прислів'я. От, очікували якихось таких жахіть-жахіть, а все, що вони змогли, це, вибачте за некоректний вираз, але інакше це не сформулюєш, от трошки позадрачувати нашу протиповітряну оборону. От це не більше того. От вони подражнили нашу протиповітряну оборону, змусили її бути трошки в напрузі в святковий день. І це все, на що їх вистачило.
Слухайте, а правильно ж я розумію, товариство, що Ерефія не має Дня Незалежності?
Ой, це окремий анекдот. Ну, насправді вони б не...
Ну, є День Росії 12 червня.
Ну, от, так, але от саме дня... І може це промовиста от штука, в принципі, є.
Ні, так, а з якого переляку вони б його мали? Ні, тут якраз нормально, що вони його не мають. Ні, ну слухайте, давайте ж не зеркалити. Вони імперська нація.
Так.
Жодна імперська нація не має днів незалежності, бо в них не стоїть так проблема.
Так от я ж про це...
День незалежності – це для колоніальних націй, які звільнились. Ну... Тобто, ні, в даному разі, вибачте, але то їхня перевага. Це якби в нас Київська Русь без перерви існувала весь цей час, не була ніким ніколи завойована, то в нас би не було Дня Незалежності, прикиньте. <laughs> В цьому сенсі якраз імперські нації мають перевагу. От їм не треба було ніколи ні від кого звільнятися, це навпаки з їхніх об'ять хто як міг виривався.
Штучно створена, не знаю. Ну,
Пане Євгене, а про привітання від ще одного нашого такого скаженого навіженого сусіда, я про Білорусь зараз, про те, як цинічно Лукашенко сказав, ми вітаємо Україну, мирного неба бажаємо.
мирного неба.
І ну, зрозуміло, що це там брехлива заява, цинічна і так далі, але мене здивувало те, що деякі експерти у цьому побачили те, що Лукашенко, вочевидь, розуміє, що не все так однозначно, як у Росії люблять говорити, Україна може, ну, В його розум, ми точно знаємо, що ми переможемо, в нього десь така думка теж закрадається, і він вирішив собі такі відступні зробити.
Та він весь час петляє, зараз про нього поговоримо, але спершу от дуже дякую взагалі за це запитання. Це гарний привід взагалі поговорити от про наше ставлення до білорусів і Білорусі. От ви кажете, ще один скажений сусід. А от я б ні в якому разі не рівняв. Різниця принципова. Як ми з вами тільки що говорили про Росію, що те, що там творить Путін, насправді підтримує більшість росіян. Насправді, там, а хто активно, хто пасивно, але насправді Путін тільки довів до досконалості, довів чи не до абсурда, але те, що насправді відчували і хотіли прості рядові росіяни. В Білорусі принципова інша ситуація. Білорусь не ворожа нам країна, це не ворожа нам нація, це окупована територія. Це принципово, принципово різні речі. Те, що робить зараз Лукашенко, м'яко кажучи, не підтримує більшість білорусів. І якщо до 20-го року з цього приводу могли бути якісь там сумніви, то, вибачте, після їхньої спроби повстання, да, повстання придушили, да, вони не змогли так зорганізуватися, як ми на Майдані, на жаль, промита російською, зокрема ліберальною, зокрема типа опозиційною пропагандою російською ментальність цьому завадила. Але це інша історія. Це не означає, що вони полюбили диктатуру, що вони полюбили політику Лукашенка. Ну, вибачте, в нас в історії теж були подавлені повстання, які не перемогли. Але все ж таки вони демонстрували, чого насправді хоче нація. Тобто білоруська нація нам не ворог. Мені дуже не подобається, коли от ми рівняємо Білорусь та Росію. Це зовсім різні дві історії. На жаль, Білорусь наразі окупована Росією території. В неї самостійності не набагато більше, ніж в якої-небудь Брянської області. От, але в тих навіть межах оцієї самостійності, яка в Лукашенка лишається, навіть Лукашенко, він петляє. От зверніть увагу, що він все ж таки весь час намагається і вашим, і нашим. Він пробує не спалити за собою кримські мости. <laughs> От, зверніть увагу, що навіть коли навіть наші друзі на Заході вважали, що нам лишились тижні, от пригадуєте початок великого вторгнення, коли Києву давали кілька днів, а всій Україні пару тижнів. Навіть тоді білоруська армія в бій не вступила. Так, Лукашенко надав свою територію для росіян, але жоден білоруський солдат навіть тоді наш кордон не перетнув.
Пане Євгене, в мене є протилежно. Мене знайомі з Чернігівської області кажуть, білоруські танки, білоруси сиділи 24 числа в день.
А як він відрізняє? Слухайте, оці от знайомі, які щось бачили, перепрошую, це не інформація. Спитайте в нашого ГУР. <laughs> Вибачте, я чомусь трошки більше довіряю їхнім оцінкам, де чий танк знаходився. <laughs>
Ну, по-перше, це мій родич, який...
Ну, от як він І спитайте в нього по приколу, як саме він відрізнив, що цей танк є білоруським, а не російським. От хай розкаже критерії.
Так і спілкувалися люди, в нього просто там підприємство молочне, і спілкувалися працівники, вони З цими військовими вони не скривали того, що вони білоруси. Це 24-го, 25-го вже вони познімали все, там на танках була літера О чи що десь. Ну, тобто вони це відверто говорили.
А якщо на танку була літера О, тоді одразу питання знімається. Вибачте, ну про літери ми добре знаємо. Літера О – це одне з позначень російських саме з'єднань, саме так того, яке заходило через Чорнобильську зону з Білорусі, але саме російських.
Ну,
Ну, сорян, якщо була ще літера О, то точно забуваємо.
тим не менш, окей, але тим не менш ми все одно вважаємо, що Білорусь є повноцінний учасник цієї війни від...
<laughs> Неповноцінний. Якраз неповноцінний.
Ну, а чому надання території це хіба недостатньо для того, щоб вважати її повноцінним учасником цієї війни?
Польща надає нам територію для отримання західної зброї, для навчання наших бійців. Чи означає це, що Польща воює? Все ж таки, мабуть, трошки ні, правда?
Ну, складне запитання.
Республіка Білорусь навіть під проводом Лукашенка, давно вже нелегітимного, щонайменше з 20-го року, тобто він і так, він фактично окупаційний гауляйтер, але навіть при цьому Республіка Білорусь сама не бере участь в цій війні. Да, вони не контролюють дії росіян на своїй території. Більш того, вони надають їм всяку технічну допомогу, їхня армія. А тим часом їхні ж цивільні підривають російські потяги. От, і показник, наскільки масштабним є цей партизанський рух, вони ж, звісно, не піарять те, наскільки цей рух є масштабним. Але те, що їм довелось вести смертну кару, щоб хоч якось його стримати, це дуже показово. Те, що Лукашенко був змушений вести саме розстріл за партизанку проти росіян, це означає, наскільки, значить, ця партизанка серед білорусів поширена. Тому давайте пам'ятати про цих білорусів, а не про Лукашенка.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.